Війна. Вона не просто забирає життя людей. Вона забирає життя у нашої природи, у кожного листочка, кожної річки. Кожен вибух – це нова рана на тілі нашої землі.
Дика природа, яка є нашим домом, з кожним днем гине через наші рішення та дії. Чи ми усвідомлюємо, що відповідальні не лише за власне життя, а й за все живе, що оточує нас?
Кожен з нас може допомогти, саджаючи дерева, захищаючи тварин, відмовляючись від зайвого сміття. Навіть найменша дія може стати великим кроком у збереженні нашої землі.
Ми всі можемо бути тими, хто змінить хід історії.
Ми всі можемо зберегти те, що так цінно. Бережімо нашу землю, наш єдиний дім.
Це наш вибір – берегти природу сьогодні, щоб жити на чистій планеті завтра.